Дитинство має бути сповнене любов'ю та турботою. Та, на жаль, не всі діти в Україні, як і у світі, це отримують. Для багатьох дітей справжнім порятунком стають дитячі будинки сімейного типу та прийомні родини – люди, які дарують найцінніше – сім'ю. У Кривому Розі розвиток таких форм виховання є одним із головних пріоритетів міста. Які виклики долають батьки-вихователі, яку підтримку отримують і що потрібно, аби кожна дитина почувалася захищеною? Про це сьогодні говоримо з нашою гостею, головною спеціалісткою міської служби у справах дітей Іриною Грушковською. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Для початку, які головні завдання має програма розвитку дитячих будинків сімейного типу та сімейних форм виховання?
На сьогодні у нас у місті трішечки більше, ніж 1500 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо ми візьмемо 2010 рік, у нас було їх більше 2000. Тобто кількість дітей у нас кожним роком зменшується. А це ще дає таким поштовхом те, що у нас збільшується кількість сімейних форм виховання. Пріоритетом, якщо візьмемо 2010 рік, було влаштування дітей до державних дитячих закладів. На сьогодні, з 2017 року, у нас іде реформа закладів інституційного догляду дітей, і діти влаштуються до сімейних форм виховання. І нам таким альтернативним способом виховання є саме прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. На сьогодні у нас у місті вже 49 прийомних родин і 18 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується вже більше ніж 200 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З кожним роком кількість дітей, яка виховується в сім'ях, збільшується завдяки тому, що сім'ї наші, які новостворюються, вони підтримуються нашим містом, заохочуються для того, щоб взяти дитину, тому що вони розуміють, що вони не будуть сам на сам з тими проблемами, які виникають в родині, з тими викликами, які стають перед ними, тому що з 2010 року, якщо ми подивимося, у нас в місті діє програма розвитку сімейних форм виховання, якою передбачено, що кожна нова створена прийомна родина, вона отримає від нашого міста 5 тисяч як знак подяки за те, що вона створилася, за те, що вона буде виховувати дітей. А якщо створюється новий дитячий будинок сімейного типу, то з міського бюджету виплачується єдиноразова допомога у сумі 10 тисяч гривень. У нас на сьогодні вже почали створюватися патронатні родини. Це ще нова форма, яка направлена на те, щоб діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, не потрапляли до закладів інституційного догляду, а саме не травмувати їх психічний стан, коли вони вилучаються з родини, вони поміщаються до іншої родини, яка здійснює ось такий догляд над ними, патронат. І у нас уже в місті на сьогодні дві патронатних родини, які також підтримуються містом, і вони при створенні отримують від міста також 10 тисяч гривень одноразової допомоги.
Чи передбачена психологічна та професійна підтримка для сімей, які беруть на виховання дітей із травматичним досвідом?
Ну, всі наші діти дійсно вони зазнали такої травми вилучення із родини. Вони жили в тому середовищі, яке не дозволяло їм залишатися, але вони все ж таки знають, що були батьки, були мама, були тато, і покинути це середовище для них це також важкий етап. І коли вони потрапляють до прийомних родин, до дитячих будинків сімейного типу, то за кожним, коли створюється дитячий будинок, прийомна родина, то за кожною родиною закріплюється соціальний працівник, фахівець соціальної роботи Криворізького міського центру соціальних служб, який на протязі всього функціонування здійснює соціальний супровід цієї родини. І ось саме фахівці, які завжди поруч з родиною, вони на першому етапі можуть виявити якісь негаразди або початок конфліктної ситуації в родини, тому що в нас діти підростають, і коли починається підлітковий період, ми стикаємося з тим, що ось цей період, коли ми повинні всі бути разом з прийомною родиною, з дитячим будинком, щоб допомогти справитися в цій ситуації. І саме коли вони бачать ознаки того, що потрібна психологічна підтримка, вони залучають фахівців, психологів, конфліктологів, які працюють саме в Криворізькому міському центрі соціальних служб, для того, щоб надати допомогу цим дітям, батькам, тому що йде час, батьки виховують дітей, вони приймають в родину. Коли бувають випадки, велика родина набуває статусу сироти або позбавленої батьківського піклування, це родинні групи, так, і в родину ДБСТ попадають саме діти з таких великих родин, сімейна група. Але бувають, коли діти входять і по одній дитинці, і період адаптації дітей. Саме тут потрібна підтримка психологічна для батьків, тому що потрібно Прилаштуватися, не втратити той контакт, який вже відбувся з іншими дітьми, налагодити цю спільну роботу. Тому фахівці Центру соціальних служб нашого міського завжди поруч з цією родиною.
Пані Ірино, як вирішується питання медичного обслуговування та доступу до освіти для дітей у таких сім'ях?
Всі діти, які знаходяться в прийомних сім'ях, дитячих будинках, обов'язково повинні бути охоплені освітніми послугами. Всі діточки молодшого віку йдуть до садочку. Всі діти, які до шкільного, вони навчаються в наших загальноосвітніх закладах. І також, якщо студенти, учні вже професійних закладів або інших закладів, вони також всі здобувають освіту. Тому це обов'язок, це не можна так, щоб діти не були охоплені освітою. Для цього в нас в закладах надавалися от в цей період ковідний, а тепер вже під час війни всім дітям запропоновано було планшети для того, щоб вони працювали, ноутбуки для того, щоб вони могли дистанційно навчатися. Також медичне обслуговування. У нас діти повинні раз на рік проходити медичне обстеження, і це є обов'язок, це прописано в законодавстві, тому налагоджений контакт з нашими медичними закладами, проговорено так, щоб лікарі могли виділити певний час для прийому наших дітей, для того, щоб пройти, ну, не одного, декілька фахівців для того, щоб визначити захворювання або немає захворювання. Тим паче у нас є дітки, які мають інвалідність або потребують стороннього, ну не стороннього, а додаткового огляду медичних працівників. Нещодавно ось ми вирішили питання стоматології саме для дітей наших центрів соціальної і психологічної реабілітації, у нас два є, і для дітей, які виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. На базі 16-ї нашої міської лікарні для них відкрите відділення, де вони можуть приходити і безкоштовно відбувається огляд, консультації, надання необхідної допомоги. Також у нас, на жаль, реформування пройшло закладу нашого психологічного диспансера. У нас, але саме знову ж на базі 16-ї лікарні, до якої приєдналась наша 8-ма дитяча, також надається допомога саме для наших дітей-сиріт, виділені фахівці для того, щоб підтримати наших дітей.
Які найбільші виклики сьогодні стоять перед родинами з ДБСТ та прийомними сім'ями?
Виклики – це, я ще раз повторюсь, це коли у нас приходить дитинка в родину, яка має свою історію, має свої певні спогади, свої бажання, свій характер. І ось саме цей виклик, коли родині потрібно прийняти дитину, Щоб дитина відчула це тепло батьківське, щоб вона відчула затишок, щоб вона зрозуміла, що в родині їй буде затишно і вона тут в безпеці. А те, що, я повторюся, наше місто дуже багато нам надає саме допомоги прийомним батькам, щоб у них не було таких викликів. Це навіть постійно кожна родина отримує державну допомогу. Так? І навіть під час військового стану ця виплата державна виплата, вона не прекращалася, вона постійно надавалася і не було такого, що вони не отримали кошти. Всі наші прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу внесені до списків на отримання гуманітарної допомоги від міста, яка надається от зараз два рази на рік, а перші роки вона була більш частіше. Наші родини під таким патронатом міжнародних організацій надавалися і засоби гігієни, миючі засоби, продуктові набори. Для дітей надавалися ну, і от ноутбуки, і планшети. Це для нас зараз як пріоритет, щоб кожна дитина це мала цей гаджет, тому що і навчання, і розвиток дитини пов'язаний з цим гаджетом. Також наші родини отримують у співпраці з благодійними організаціями, налагоджена робота в місті. Ось наші сім'ї отримали побутову техніку, отримали меблі додатково. Ми користуємося так, значить, державною програмою, коли виділяються кошти з державного бюджету саме на придбання будинків. Для міста Кривого Рогу розпочати створення дитячих будинків сімейного типу – це був певний такий виклик, тому що прийомні сім'ї в нас створювалися. У нас велика родина опікунських таких родин, тому що це більш сімейна форма, так? А ось створити дитячий будинок сімейного типу, взяти 10 дітей, потрібна велика площа, потрібні будинки. І саме ми вирішили це питання тим, що ми скористалися державною програмою, яка виділяла кошти от, для того, щоб придбати будинок для створення дитячого будинку сімейного типу. Держава виділяє 90% і місто співфінансує ще 10% для того, щоб придбати цей будинок. На сьогодні, ось ми в 25-му році вже цей процес завершили, ми придбали 22 будинки і одну квартиру. Це велика така кількість. Ми найбільше не тільки в Дніпропетровській області, а, як виявилося, і по Україні, по кількості придбаного житла. Але це житло не надається, це житло надається дитячим будинкам сімейного типу на правах такого соціального житла.
І вони функціонуючи живуть в цьому житлі, але воно не пусте надається, оскільки ми його облаштовуємо. Облаштовуємо меблями, побутовою технікою. І тому, коли заходить родина з дітьми виконувати свої функції виховання дітей, вони вже не хвилюються про те, що їм потрібно щось придбати, що в них чогось не вистачить. І якщо дійсно щось не вистачає, то ми знову залучаємо і міський бюджет, і залучаємо наші зв'язки з благодійними і організаціями для того, щоб вирішити проблемні питання, які виникають в родинах.
У вихідні у Кривому Розі стартували перші спортивні ігри для вихованців ДБСТ, прийомних і опікунських родин. Яку головну мету переслідували організатори?
Мета наших заходів завжди для того, щоб задовольнити найкращі інтереси дітей. В даному випадку діти під час ковідних заходів, під час військового стану у нас завжди ізольовані. У нас немає виходу дітей до школи, немає соціалізації. І саме от спортивні заходи, які відбулися у нас на вихідних, дали можливість дітям згуртуватися, поспілкуватися з однолітками, навіть випустити той же самий пар, який через спорт накопичився в наших діточках. Тому ці заходи будуть постійними. Ну, постійними це не значить, що ми будемо кожного місяці, так? Але в нас велика низка заходів, де ми будемо саме приділяти увагу для соціалізації наших діточок. І в нас розпочалося 17 вересня, буде день усиновлення. І саме всі ці заходи, які у нас сьогодні розпочинаються, будуть присвячені цим заходам. І ось цей перший захід – це спортивні. І ми бачили, коли на цих спортивних змаганнях наші діточки одягли форму, вони взялись в одну команду. Прийомні батьки, батьки-вихователі прийшли разом, опікуни ви ж прийшли разом повболівати за своїх дітей. Діти змогли показати свої здібності перед батьками. Батьки могли переконатися у виконанні своїх функцій, що вони все зробили для того, щоб дитина сьогодні була на п'єдесталі. І навіть якщо дитина не виграла, але батьки її підтримали, сказали, що вона молодець, і це є підвищення самооцінки дитини, її впевненість в майбутньому. Тому, звісно, у нас ці заходи не перші взагалі, тому що ми до війни з 2013 року у нас проходив міський фестиваль творчості, де діти з опікунських родин, прийомних і ДБСТ могли показати свої творчі здібності. Ми співали, ми танцювали, ми займалися виставками робіт творчості. Тобто На жаль, нам завадила війна в тому, щоб ми надалі далі розвивалися, але ми на цьому не зупиняємося і маємо надію, що цих заходів у нас буде більше і більше, і дітки зможуть показувати свій потенціал все більше і більше.
Чи можна сказати, що такі спортивні події стають прикладом ефективної співпраці влади, громадських організацій та, власне, міжнародних партнерів?
Так, дійсно, тому що завдяки ось цій співпраці ми змогли відмітити кожну дитину. Була велика кількість призів, була саме не тільки громадські організації, а міська влада. У нас не служба у справах дітей, а всі відділи управління, всі суб'єкти взаємодії, всі займаються саме тими питаннями, які покращують стан наших дітей, покращують соціальний захист дітей. Тому що в цьому заході ось були залучені, крім служби у справах дітей, і Центр соціальних служб міський, і департамент молоді і спорту. І завдяки їм були організовані ось такі змістовні веселі естафети. У нас був залучений управління культури, які залучили наші свої колективи, які змогли показати дітям свої номери творчі. Тим самим діти побачили, куди можна звернутися, де можна розвиватися, проявити свої таланти.
Проявити свої таланти.
Так, спортивні також вони були показані номери. Вони також тепер можуть знати, де вони можуть і боротьбою займатися, футболом займатися. Тобто в нашому місті велика кількість закладів і творчих, і спортивних, де діти наші можуть розвиватися. І цей захід нам якраз показав, що діти у нас талановиті.
Чи є в місті достатня кількість бажаючих створити дитячі будинки сімейного типу?
Стати батьками-вихователями – це дуже відповідальна така робота. Робота, тому що виховувати дітей – це також робота. І у нас велика кількість прийомних родин. А саме коли батьки, будучи вже прийомними батьками, вони можуть визначити, чи можуть вони дійсно виховувати більше дітей, ніж 4, як це в прийомній родині. І якщо вони бачать свій потенціал, який виростає, і бачать свої можливості, вони тоді стають батьками-вихователями і вже виховують більше дітей, до 10. На жаль, вплинула війна на те, що у нас велика кількість виїхала громадян за межі міста. У нас діти були евакуйовані за кордон, це також вплинуло, тому що потрібно, в деякий час у нас не було законодавством визначено, як можна зробити, щоб дитину повернути в родину. На сьогоднішній день, завдяки тому, що у нас збільшилась кількість дитячих будинків, прийомних родин, у нас Повністю закрилось інтернатне відділення при Криворізькій гімназії 98, де наших дітей було забагато. А тепер на сьогоднішній день там нуль, його це відділення немає. Наші діти всі пішли в родину. Нам потрібні дитячі будинки сімейного типу, щоб діти, які, на жаль, сиротіють або залишаються без батьківського піклування, саме влаштовувалися не до закладів інституційного догляду, а саме в родину. Тому ми завжди раді будемо громадянам, які відкриють своє серце і свою домівку для наших дітей, для дітей, наших всіх дітей. Це наші криворізькі діти, які потребують ласки, турботи і батьківського участі.
Яким чином контролюється виховання та умови проживання дітей у таких сім'ях?
Ну, я ще раз говорю, що наші родини, коли створюються, вони не залишаються наодинці. Є фахівець соціальної роботи, є спеціаліст служби у справах дітей, який саме відповідає за напрямок прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Це виходи в родину, це спілкування зі школою, тому що кожний квартал заклади освіти, медичні заклади, де діти перебувають на обліку, всі надають інформацію до служби у справах дітей про саме стан виконання батьками своїх обов'язків і як утримуються і виховуються діти в родині. І у разі, якщо є якісь питання, які потребують спільного вирішення, вони виносяться на розгляд. Якщо у дитини виникають якісь питання або з поведінкою, або він незадоволений, ми повинні звертати увагу обов'язково. І ми, як служба у справах дітей, в першу чергу саме інтереси дітей є в пріоритеті. І тому наші родини є завжди з нами на зв'язку, і тому контроль, утримання і виховання дітей є постійним.
І наостанок, які кроки плануються для подальшого розширення практики сімейних форм виховання у Кривому Розі?
По-перше, те, що ми купуємо будинки, це раз. По-друге, у нас містом ми вже виділили 4 земельні ділянки для того, щоб побудувати на їх території дитячі будинки сімейного типу. І на одній із територій Інгулецького району вже будинок будується завдяки нашій співпраці з фондом Олени Зеленської. І зараз будується будинок саме під дитячий будинок, який вже чекає заселення, і ми до кінця року вже його побудуємо. І будемо залучати громадські і благодійні організації для того, щоб будувалися будинки і на тих земельних ділянках, які в нас вже є. У нас в цьому році створився малий груповий будинок. Це для дітей з особливими потребами, а форми виховання в їх наближені до сімейних.
Це нова така форма, і це не значить, що дитина буде перебувати постійно в малому груповому будинку. Вона буде продовжуватися робота щодо самовлаштування до сім'ї, до опікуна, в прийомну сім'ю чи під усиновлення. Але ось цей малий груповий будинок, він має вже зовсім інше призначення, інша в нього методика виховання і утримання дітей в цьому закладі.
Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.